Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас костюмчики зимові, комплекти, курточка і комбінезончик. Ціна дуже добра, 1230. Курточка може бути і зимова, і тут хутро відстібається. Вона може бути і весняний варіантик. Комбінезончик тепленький. Є ще в такому кольорі такі от варіанти. Капюшончик відстібається і фіксується липучкою. І в такому от кольорі також є синенький. Ростовочка тут від 98 до 110 ріст. Кому яка моделька подобається, вибирайте і замовляйте у моєму вайбері 098 82 93 661. Пересилка без передоплати. Хто має бажання, підписуйтеся у мій YouTube канал, щоб переглядати всі мої відео і вибирати гарний якісний одяг для своїх маляток.